Hello boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати тему Подорож до країни англійського алфавіту. Слухаємо і повторюємо A Ant B Bear C. Crab D Dolphin e. F. Flamingo G. Gorilla H I ice cream, J juice, K kangaroo, L lizard, M monkey, N notes, O, owl. P penguin, Q quail, R reindeer S Single T Tiger U Umbrella V Walter W Wolf X xylophone Y yacht Z zebra А зараз верші договірки послухаємо. Гей, хлоп'ята, швидше гей, перша буква Ей. Поспішай, скажу тобі, друга буква, буква Б. Тепер узнаємо «Сі», що наступна буде Сі. І на суші, в воді знаємо ми букву Ді. І великі, і малі знають, що це буква І. А на кухні майстер-шеф з риби виклав букву Ф. городом на межі ми зустріли букву «Джі». Маю блайзер, брюки, і стріч, а на футбольці букву H. Ти дивись, не забувай цю знайому букву I. Скільки довгих днів ночей ми вивчали букву «J». Дружно скажемо ОК, познайомились ми з Кей. Віслюк, ведмідь, Макака та Осел квартетам вчили букву «L». Знає Пітер, Боб і Сем цю цікаву букву М. Ну, а Кейт, Сюзанни, Ейн упізнали букву Н. Ми повторимо знову і знов цю кругленьку букву О. Я повторюю тобі в чи скоріше букву Пі. Хвостика до О я причеплю і назву тепер як Ю. Заховався ягуар за високу букву R. інте інте інтерес покажи нам букву С. А у тигра на хвості причепилась буква Т. Біля кого я стою, подивись це ж буква U. Скажімо, ті танці знаємо ми вже букву В. Проспіваємо солов'ю ми про букву W. Діткам всім чудовий кекс дарувала буква Екс. Йогурт з'їв давай співай пропонує буква Y. Назви останню букву ТЕТ знають всі це буква Z. Шалфабет. Молодці. Вас все вийшло. Гудбай.